Добрий день, шановні глядачі! З вами в ефірі «Погода в нашому садочку».
Погода в нашому садочку. Сьогодні день видався мінливим, в старшій групі напротив сонячно та тепло.
Посмішки і гарний настрій не пустили на свою територію хмарки.
В молодшій групі зовсім інша ситуація. Тепле сонечко змінив рясний дощ.
Денис дуже часто плаче, і вологість до того теж нестабільна.
Рекламний блок.
Геркулес, хочеш бути здоровим та сильним?
Споживай щоранку.
Що ж, перейдемо знову до погоди.
На кухні у нас надто спекотно.
Температура повітря перевищує норму.
Наша Тетяна Іванівна готує борщ та смажить рибу.
Однозначно обід буде смачним.
В музичному залі погода сонячна та тепла.
Весела музика, пісні і танці змусили сонечко сміхатись, а хмарки танцювати.
Кабінет завідувача сьогодні зберігає помірну температуру.
Вітер без поривів, адже навкруги все добре.
Тому хвилюватись немає причин.
Тож в цілому гарний день.
З вами була погода в нашому садочку та її ведучі та Влад.
Та її ведучі Саша. На все добре!
До нових зустрічей!